BotoRecoPlex – це процедура холодного відновлення та захисту волосся. Працює на рівні білкових зв'язків і дозволяє повернути волоссю міцність, еластичність і контрольовану структуру. У формулі BotoRecoPlex поєднано чотири ключові компоненти, які працюють синергічно. Кашемір – білок, близький за структурою до людського кератину. Гідролізований кашемір, розщеплений до амінокислот, здатний проникати в кутикулу. Він з'єднується з пошкодженими ділянками кератину, формуючи міцні міжмолекулярні зв'язки та захисну плівку. Гіалуронова кислота з низькомолекулярною масою утримує вологу в структурі волосся, створює гелеву матрицю, яка стабілізує білкові зв'язки та перешкоджає дегідрації. Завдяки цьому волосся зберігає щільність і пружність навіть після агресивних процедур. Кератин – основний білок волосся. Його гідролізована формула має низьку молекулярну масу, що дозволяє проникати всередину та заповнювати мікропошкодження. Плекс – система активних молекул, що взаємодіють із білковими зв'язками у структурі волосся. Під час фарбування або освітлення він утримує нові міжланцюжкові містки, зменшуючи ламкість і втрату еластичності, відновлює внутрішню архітектуру волосся. Перший етап – очищення. Безсульфатний шампунь BotoRecoPlex м'яко очищує волосся, стабілізує P H і готує кутикулу до глибокого проникнення активних компонентів. Має середню щільну консистенцію та добре піниться. Рекомендується для волосся після фарбування, хімічного вирівнювання або завивки. Другий етап – відновлення. Прибрати надлишок вологи рушником, нанести маску BotoRecoPlex по довжині, відступаючи два-три сантиметри від кореня, витримати від п'яти до двадцяти хвилин. Для професійного ефекту використовуйте тепло, термошапочку чи клімазон. Ретельно змити водою. Етап три. Захист і фініш. Спрей термозахист BotoRecoPlex наносимо на вологе волосся перед укладанням. Формула засобу витримує температуру до двохсот тридцяти градусів. Підходить для щоденного використання навіть для тонкого волосся. Волосся легко розчісується, зберігає гладкість і контроль. Спрей блиск BotoRecoPlex. Фінішний етап процедури. Унікальна формула без води, лише активні полімери, які створюють тонку глянцеву плівку на поверхні волосся. Підсилює блиск, зменшує пористість і захищає від зовнішніх факторів. Підходить для салонного та домашнього використання у форматі п'ятдесят мілілітрів. Нанести після кожного миття для фінішного блиску без обтяження. Результат – щільне, еластичне, наповнене волосся. Рекомендовано проводити процедуру один раз на три-чотири тижні, залежно від стану волосся та частоти фарбування. Для підтримання ефекту між процедурами шампунь безсульфатний м'яко очищає, зберігає колір. Маска підтримує еластичність, пролонгує дію реконструкції. Професійна система холодного відновлення для всіх типів волосся, від тонкого до пористого, від блонду до темної бази. Це універсальний інструмент для салонних процедур.